Е, Це історія динозаврів і хто тут вимер, а хто залишився. Оці всі вимерли. А оці троє ні. Також м, тут є. Також, також тут є пермський період, ой, кам'яноугольний період. Це він отак, отакий. Е, Потім вимирали в пермському, отак. Потім тріасовий, він уже побільш, поменше був, тільки один дракончик. Е, Потім був, був такий сильний, невеликий юрський. А потім крейдяному вимирав він, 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 вони всі вимирали. А, так, а також через метеорит, який знищив, вимирали вони. Ну, а в льодовитому вимер шерстистий е, носоріг та лев. А вони троє якось вижили.